Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. Що ж таке сквірт і чи існує він взагалі? Дуже багато обстежень проводилось з того приводу, і що науковці знайшли? Сквірт – то найпотужніше, найпотужніше скорочення м'язів органів малого тазу, при якому йде виплескування з парауретральних залоз секрету і послаблення уретри. Що в собі містить рідина, яка виділяється при сквірті? Там є і сечовина з креатиніном, що притаманно сечі, і там є PSA, простатспецифічний антиген, що притаманний чоловічій статевій залозі та парауретральним залозам, які є у жінки. Тобто сквірт – це певна кількість сечі і певна кількість виділень з парауретральних залоз. І кількість вона завжди індивідуальна. Отже, по-перше, чи існує сквірт? Так. По-друге, то, підкреслюю, найпотужніший, найпотужніший вид жіночого оргазму. І хто каже, що там нічого особливого немає, просто його не відчував, бо я ніколи не бачив, щоб жінка, попиваючи каву, казала: "Ой, а в мене сквірт був. Так, ну продовжуйте, пане". А взагалі-то, яка різниця, чи є в тому сквірті сеча, чи немає, якщо він приносить неймовірні відчуття.